Ауди привезли, під час їзди щось замерехтило. Люди зупинилися, заглушили авто, більше машина вже не завелась. Нічого не працює, все мертве. Хоча напруга на акумуляторі є. По діагностиці у нас виходить на зв'язок тільки навігація і тільки гетвей. А, ще пасажирські дверцята, блок керування дверцятами. Все інше на зв'язок не виходить. Тож зараз пошукаємо, що це у нас: обрив зв'язку через обрив шин даних чи через щось з живленням. Коротше, розбираємось. Машина мертва, поки що діагностика нам нічого не дасть. Активно у нас тільки шоста шина CAN, ну, по номеру. Зараз подивимося, що це. Всі інші шини CAN у стані покою. Тож або там нема живлення, або там нема зв'язку. Розбираємося далі. Так як у нас не було зв'язку, добралися до гетвея, перевірили, що на ньому фізично нормальні всі живлення, та перевірили шини CAN, перевірили на опір, перевірили на напругу. Осцилографом так разом зразу подивився, що дійсно пробуждається тільки дві шини, інші всі або зовсім відключені, або є напруга, але немає ніякого спілкування на шині. Тож далі зараз подивимося, доберемося до салонного блока, до бодіка. Подивимось, чи є там зв'язок з бодіком, бо щось якось воно все дуже дивно. Трошки складно ремонтувати, коли помилок немає, бо все відключено. Добралися до заднього бодіка. Чому до нього? По-перше, що гетвей сварився на те, що немає з ним зв'язку. По-друге, включили аварійку, щоб пробудити блоки. Тобто у нас приборка блимає, аварійка включена. У нас блимають повороти тут, у нас блимають повороти тут, але у нас не блимають повороти тут. І зовсім нічого тут не включається. Якщо ми включаємо, наприклад, навіть габарити, спереду горять, позаду не горять. Вони обробляються заднім бодіком. Подивився, живлення є. Шина CAN так само на ньому є, але бодік на зв'язок не виходить. Зараз його знімемо, подивимось, можливо, він там втопився, можливо, не втопився. Коротше, шукаємо, що це за блок, скільки коштує, і якусь про нього далі інформацію. Розібрали наш блок.
Подивився по схемі, на які повинні контакти заходити плюси, мінуси, шина CAN ще раз для перевірки, бо ціна похибки досить висока. З 15-го року блоки або купляти нові та потім прив'язувати в онлайн, або вичитувати дату ІМО з блоку спеціальним обладнанням та переносити в новий. Теж не дуже дешево. Коротше, зняли, подивився, спілкування до блоку приходить. Тобто шина CAN, це у нас вхідний дросель по шині CAN. Шина CAN у нас є. Подивився, живлення на процесорі так само є. Тут у нас проц, СПЦ. Подивилися, що у нас взагалі тут працює чи не працює. Тобто у нас по нагріву, ну там трошки гріється дросель. І у нас більш за всього нагрівається CAN-трансивер. Зараз подивимось, працює він чи ні. Тобто, ну, на нього то доходить шина CAN, а виходить, чи вона з нього. Зараз будемо дивитися, бо більше на платі нічого не нагрівається зовсім, ні проц, ніякі стабілізатори, нічого немає, щоб нагрівалося. Тож зараз пошукаємо даташит на CAN-трансивер та подивимося, чи проходить через нього дані. Продовжуємо з Audi. Так як блок на швидко не знайшли, власник сам надав іншу машину, а шоста близька по роках. Зараз спробуємо підкинути блока, подивитися, хоча б буде, не буде виходити на зв'язок, щоб переконатися, що 100% це блок. Тож знімаємо та перевіряємо. Підкинули інший блок з А6. І що ми бачимо? У нас машина ожила. Ну, як ожила? По-перше, хоча б включилася приборна панель. Да, вона у нас буде, навіть у нас запалення включилося. Да, вона у нас не заведеться, тому що у нас ключ не її. Але бачимо сейф компонент. Але хоча б машина включилася і ожила. Тобто у нас 100% несправність нашого блока BCM. Тож шукаємо новий блок для прив'язки та встановлення на авто.
Подивився по нагріву. Можливо, на тій платі просто вийшов з ладу CAN-трансивер. Не знаю, ще будемо розбиратися. Якщо блок на швидко не знайдемо, то можливо спробуємо його десь перенести, але крім того, що є CAN, тут ще є генерація самого проца. Є генерація і на самому проці. Тобто проц у нас живий і просинається. На тій платі у нас немає ні генерації проца і чомусь дуже сильно нагрівається CAN-трансивер. Тож далі шукаємо блок та розбираємось. Приїхав новий блок. Такий самий, як був, відрізняється тільки в кінці буквами. Машинка ожила, вже он блимає поворотами, вже відчиняються, зачиняються двері. Вже тут все світиться. Зараз підключений блок живлення до акумулятора, бо машинка багато електроніки, досить багато споживає, але зараз не дуже, тут 15 ампер, але споживає. Далі процес не дуже цікавий, бо Олег з каналу папа Vag налаштовує доступ віддалений для прошивки блоку BCM. Продовжуємо з нашою аудіо. Після заміни блока з'явилася помилка на передню камеру на відсутність калібрування. Зробили ось такий стенд. Дякуючи Жені, скинув шаблони, поставили лазер, поставили стенд по центру авто. Тут у нас попадає на центр капота, переходить на передню камеру і на задній плавник. І зараз спробуємо калібрувати її. Нарешті у нас на табло нічого не горить зайвого. Відкалібрувалася камера. Ще раз дякую Жені за файли шаблона, а також Олегу за те, що допоміг прив'язати блок BCM. Тож наразі машинка готова, віддаємо клієнту. І тепер ми вміємо калібрувати камери. Тож всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.